Як бачу, що свекруха знову до Наталі побігла малого няньчити, то мене аж пориває. Чи то я така безтолкова, чи совість маю, самі посудіть. Отож, свекруха моя живе рівно віддалено від мене і Наталі. Що до мене їхати няньчити малих, що до Наталі – одна дорога. Але я завжди свекруху жаліла, бо ж у селі завжди повно роботи, то я вже старалася якось сама справлятися з дітьми. Ми приїжджали хіба на літо, щоб бабуся відчула, що то таке наші з Романом діти. Не скажу, що вона до мене ставилася якось не так. Звичайні собі відносини, де кожна має претензії, але вони не висловлені. Аж тут женився інший син Петро і взяв собі за жінку Наталю. Нічого про неї сказати не можу, крім слова «хитра», а все через її поведінку. Як тільки у них з'явився Тарасик, то Наталя одразу ж свекруху взяла в обороти, як то кажуть. «Мамо, приїдьте, бо я маю йти до стоматолога. Мамо, приїдьте, бо мені важко. Мамо, приїдьте, бо я йду на манікюр». Тобто жінці байдуже, що свекруха зранку їде до неї та має ще й господарку обійти, а ввечері має поїхати, набавившись дитиною, і так само має ще й біля господарки потанцювати. І то не просто раз в тиждень. Така ситуація по кілька разів на тиждень, і вона ще й цим переді мною хвалиться. Ой, мама приїхала, то ми таких пиріжків напекли Петрові, навіть Тарасик один з'їв. А що ви будете вдома робити? Дні тепер он які довгі, то й з дитиною посидите, каже матері. Ну, я на те все дивлюся, бо Наталка ще й свою матір викликає по декілька разів на тиждень. Отака у них вахта біля Наталі та її дитини. Я теж маму свою просила приїхати, коли діти були малі, але то були крайні випадки. Мої діти не знали довго слова бабуся чи дідусь, бо не бачили їх біля себе. А чи варто казати, як мені хотілося теж і відпочити, і на нігті сходити, але ж я терпіла і сиділа рік без манікюру і без перукарні. Було за щастя вибігти за продуктами, і то з дитиною сидів чоловік. Отаке у мене було материнство, невмиване і нечесане. А тут просто рай якийсь на землі, тільки свисне і всі навколо неї бігають. Ба більше того, я маю стати в чергу, коли мені теж потрібна допомога. Недавно, коли чоловік був у відрядженні, а подруга приїхала, яку я довго не бачила, то свекруха й слухавку не взяла, щоб спитати, що ж то сталося, що ти раз в 100 років зателефонувала. Прийшлося мені просити сусідку побути з дітьми і буквально на кілька годин побути з подругою. Але якщо ви думаєте, що Наталка при цьому почуває якусь вдячність до свекрухи, кишені ширше. Ой, мама така неуважна, нагодувала малого печеннями, хоч я їй сказала, що є супчик, просто розігріти в мікрохвильовій печі. Але ж де вона те вміє? Дитина мала закреп.
Що вже я в аптеку набігалася, а ти кажеш, що вона мені допомагає. Ось так і допомагає. Навіть інколи й не перебере дитину, а отак пустить, бо йому вже треба звикати бути без підгузка, а мені потім коври в хімчистку здавати. Але в очі вона їй цього не каже, і я не переказую ті всі слова, хоч як би мені хотілося вивести її на чисту воду, отаку невдячну. Чому бувають такі хитрі люди? Та мало того, що хитрі, то й ні крихти вдячності, так наче це вони роблять тобі послугу. Підпишись, підтримай українськомовний контент.